Творчі матусі. У Сумах стартував парад жіночої творчості. Назвали його «Арт-мама». Свої роботи представили як маститі та відомі у мистецьких колах жінки, так і аматори. Чим дивували і навіщо, знають наші кореспонденти.
Вироби з глини, деревини, вишивка, в'язані ляльки, саморобні листівки і художні полотна. Тут квітне саме життя, натхненне, сповнене почуттів і любові.
Я вирішила представити свою роботу «Родинне дерево», адже е, виховання культурне, етнічне в даний час, це, я гадаю, е, важливо для кожної родини.
Сегодня я представляю как скрапбукинг, так и мыловарение. Это два моих основных и любимых занятия, которыми я уже очень долго занимаюсь.
Арт-проект відкриває таланти сумських матусь вже вдруге. Нині зібрав понад два десятки майстринь, причому не лише аматорів. Художниця Анна Черненко, приміром, сьогодні дивує новими образами янголів. Наталія Говорухіна – фотополотнами, які розповідають про наше з вами буття. А ще тут дали концерт – подарунок, аби подякувати учасницям за активну громадську позицію.
Ну, мы пригласили тех художниц, тех фотохудожниц, тех, э, это кто пишет книги, те, которые знают уже не только Сумы, а и Украина, потому что, что каждый должен расти. Ну и всех женщин, которые хотели в этом принять участие.
І за те, що змушують замислитись над роллю жінки в житті та мистецтві.
Дуже вразили роботи е, обкладинки для звичайних речей. Це для паспорта. Я дуже мені це подобається. Я навіть задумуюся зробити таке. Дуже багато робіт вражає і вражає різноманітність.
На параді «Арт-мама» знайшлося місце і для благодійності. Збір коштів проводився для військовослужбовців АТО. Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.